Львів, неподалік станції Підзамче. І ось перед нами фонтанчик Гуси-лебеді, аналогічний до того, що є в парку в Золочеві. За єдиною відмінністю, що в Золочеві тут поставили ще хрест. Пам'ятаю часи, коли мені доказували чуть не з піною, що це є витвір мистецтва. Насправді це є просто відгумінь Радянського Союзу, коли такі пам'ятники штампували наліво-направо. І я думаю, що стоять вони в дуже багатьох містах з різними, звичайно, варіаціями. І не впевнений, що правильно на такі от архітектурні споруди ставити хрести. Ну, але є, що є. Головне, що він працював. Зараз, правда, зима. І всі фонтани не працюють.